Усім привіт! З вами Meykanemo та Юлія Даниленко. І ми продовжуємо говорити про українські і україномовні інженерні канали, які нам порадили ви, наші глядачі. У перший випуск інженерного Укртюбу увійшли канали різних напрямків – від альтернативної енергетики до металообробки. Але у цьому, на прохання наших глядачів, ми зосередимося на каналах, що присвячені виключно три де-друку. Вибір теми не випадковий, адже вже у цю суботу, двадцять першого вересня, у Києві пройде третій фестиваль три де-друку reprap ua. Інтерв'ю з організатором та ідейним натхненником фестивалю Юрієм Власюком вже у нас на каналі. А якщо ви дивитеся це відео до суботи, то ще встигнете завітати на фестиваль і познайомитися з українськими професіоналами три де-друку. А тепер до справи. Поговоримо про україномовні ютуб-канали, присвячені три де-друку. Маємо зазначити, що перелік не є вичерпним. Ми будемо доповнювати його у наступних випусках і оцінимо, якщо ви також поділитеся у коментарях своїми улюбленими три де-ютуберами. Першим у нашому списку є Кубастік три де.
Який три D принтер обрати? Існують дуже багато принтаків. Дешеві, дорогі, сучасні і не дуже, технологічні і якісь колхозні. Але як обрати той самий необхідний три D принтер саме для вас?
Про що цей канал? Євгеній Бондаренко, засновник і ведучий каналу, починав з головоломок, а саме з навчальних відео зі збирання кубика Рубіка. Дуже цікаво, до речі. Можете поглянути, якщо ця тема вас також цікавить. Протягом останнього року канал перекваліфікувався на тематику три де-друку. Огляди принтерів, дешевих і не дуже, інформаційних відео, друк на три де-принтері для зе ес у, наприклад, підготовка моделей для друку тощо. Кубастік три де має понад двадцять шість з половиною тисяч підписників. Нові відео виходять на каналі один-два рази на тиждень. Якщо вас цікавлять відео саме про три де-друк, це останні вісім місяців існування каналу. Найбільш популярне відео має сто двадцять тисяч переглядів і присвячене три де-друку для зе ес у. Які часи, такі популярні відео. Кому буде корисний цей канал? Тим, хто хоче увійти в три де-друк з нуля. Досвід Євгенія у навчальних відео очевидний. Він пояснює просто, цікаво і предметно. Також буде корисно тим, хто поглядає на потенційний перший три де-принтер. Їм у нагоді стануть огляди конкретних моделей. До речі, посилання на всі канали, про які ми розказуємо, залишимо у описі, тож не пропустіть. Другий канал – це Artline три де.
Фух, привіт! Давайте знайомитись. Мене звуть Антон, і я той персонаж, що буде найближчим часом розповідати вам про три де-друк. Перед вами Ender три K E, ви на каналі Artline, всідайтесь комфортніше. Зараз у нас з вами буде серйозна розмова на сім-десять хвилин.
Ведучий каналу Artline три де Антон, або Тоха, як він сам себе називає, доступною мовою розповідає про тривимірні принтери та усе, що з ними пов'язане. Сюди можна йти за гайдами з три де-друку для новачків, оглядами принтерів, цікавими проектами з друку тощо. Канал має трохи більше за три тисячі користувачів, частота оновлення – одне відео на тиждень. Найбільш популярне відео має одинадцять тисяч переглядів, але ми зичимо Антону швидкого зростання підписників. До речі, підпишіться на нього, якщо вас цікавить три де-друк. Розповідає він фахово. А ми на Антона підписалися, бо він любить Гаруса Вакаріана і розуміє жарт про калібрування.
Have you got a minute?
Can it wait for a bit? I'm in the middle of some calibrations.
Ну і через принтери теж, кому буде корисно. Як і у попередньому випадку, новачкам та ентузіастам три де-друку. Якщо не друкуєте, але сама тема цікавить, то цей канал хороший варіант, щоб вперше намочити ноги у океані три де-друку. три D Hobby U A – це канал про три де-друк, три де-принтери та три де-моделі.
Слава Україні, майбутній друкар! В цьому відео я хочу розповісти на пальцях, що таке три де принтер, і розвіяти міфи і упередження про те, що три де друк – це справа рептилоїдів або нобелівських лауреатів в галузі космічних наук, якщо такі номінації взагалі існують.
Тут ви знайдете туторіали по налаштуванню три де-принтерів, моделювання простих і складних три де-моделей, таймлапси процесу три де-друку. Канал має три тисячі вісімсот підписників. Нові відео виходять не надто часто, раз на місяць або й два місяці. Кому буде корисно. Тут я боюся втретє сказати те ж саме, але чесне слово, цей канал теж непогане рішення для новачків. Хоча він має і більш вузько спеціалізовані відео для тих, хто вже вміє, може, друкує. Також він відповість на питання, скільки вам коштуватиме початок кар'єри у три де-друку, ну або хобі, це вже кому як, як взагалі працює три де-друк тощо. три D Tech Additive. три D Tech Additive – канал про впровадження та застосування інновацій в Україні, а саме три де-друк, три де-сканування, три де-принтери та три де-моделювання. Зараз канал дещо перекваліфікувався на батареї для Б П Л А і РЕБ і випускає багато відео на навколовоєнну тему, теж корисних, до речі. Але ранні відео, присвячені три де-друку, досі актуальні. Там багато оглядів на різні моделі принтерів. Канал має майже сім тисяч підписників, виходить зазвичай по відео на місяць. Кому буде корисно. Ентузіастам три де-друку і тим, хто хоче розібратися в індустрії ширше. Сподіваємося, скоро канал зможе повернутися до теми три де після перемоги. Fun Modeling U A. Канал Fun Modeling U A присвячений різноманітним творчим проектам зі світу моделювання та три де-друку. На цьому каналі я ділюся власними проектами, ідеями та досвідом, щоб надихнути вас на творчість і розвагу. Відео не є на сто відсотків навчальними, але, можливо, дозволять вам зрозуміти ту чи іншу тему поверхнево. Будь ласка, знайте, що автор не є експертом в усіх областях, але завжди намагається ділитися цікавими і креативними ідеями, каже автор каналу. Чесно, нам подобається. Fun Modeling U A має тисячу сімсот п'ятдесят підписників. Відео виходять в середньому один-два рази на тиждень. Буде корисно в першу чергу тим, хто шукає відповіді на дуже практичні питання: налаштування певних моделей принтерів, поширені помилки, калібрування і знову привіт Гаруса, та просто хоче побільше дізнатися про світ три де-моделювання.